Маргарита Кускова жінка вже не молода. Перенесла декілька операцій, тому до медиків змушена звертатись часто. Каже, до свого дільничного лікаря звикла, адже та знала всі її недуги. Та минулого року терапевт пішла в декретну відпустку. З того часу її місце на дільниці залишилось вакантним. Пацієнтів направляють до медиків з інших дільниць.
Сейчас не знаю, кто у нас участковая и когда она принимает. Я просто пришла, и мне сказали, что э, только к этому врачу есть один номер. Ну, я согласилась пойти. Врач этот для меня незнакомый, он меня не лечил, и к нему я не ходила ни разу.
Поліклініка номер два, куди завітала на прийом Маргарита Кускова, обслуговує сорок дві тисячі людей, які проживають в центрі Рівного. Це двадцять три дільниці. Як каже головний лікар Олег Шрам, відчувати брак лікарів-терапевтів тут почали десь років п'ять тому. Нині цей дефіцит досить помітний.
На даний час дві дільниці повністю вільні, три лікарі знаходяться в декретній відпустці, тобто на даний час бракує в поліклініці п'ять дільничих лікарів.
Працюючі терапевти стверджують, що одною з причин того, що молоді лікарі не поспішають поповнювати їх лави, є чимале навантаження та велика відповідальність.
Ви не маєте зробити помилки, бо це жива людина, бо ваша помилка може закінчитися якось трагічно, правильно? Це важко.
Та основна причина все ж матеріальна, визнають медики, адже дільничний лікар-початківець отримує трохи більше тисячі гривень. За ці гроші не лише треба по чотири години на день приймати хворих, а ще й відвідувати недужих вдома.
Хоча є вільні ставки, молодь чомусь не йде. Як правило, йдуть фармацевтичними представниками, медичними представниками фармацевтичні компанії. Звичайно, в медицині початківець, медик отримує зовсім невеликі кошти.
Медичні чиновники зауважують, що найближчим часом ситуація ще більш ускладниться, адже дільничних терапевтів, а з ними і педіатрів, очікує перекваліфікація у сімейних лікарів.
Ми зараз переходимо чи в стадії, скажімо, реформування, коли будемо переходити у другий етап, це формування первинної медико-санітарної допомоги, тоді, коли ми будемо йти на перекваліфікацію наших педіатрів, терапевтів на сімейного лікаря, і в перспективі це сімейний лікар, тобто об'єм роботи ще буде більший.
Така ситуація і в цілому у державі, тому медики сподіваються на розуміння народних депутатів. Тим більше, що до Верховної Ради вже подано законопроект про зміну оплати праці для цієї категорії лікарів. Галина Баранчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».